Путін плазує перед Алієвим у Таджикистані, але навряд чи вже все повернеться до заводських налаштувань. А Європа готова збивати і російські дрони, і літаки, і побільше навчання тепер проводить біля кордонів Росії. Саме НАТО, воно наблизилось, як і хотів, як і казав, що так і є Путін. Про все це поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, з нами Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, щиро вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Я оце так е, зрелище просто викликає е, і сміх, і, і гріх для Путіна. Іде Ільхам Алієв, президент Азербайджану, попереду такий високий, впевнений в собі. Гляньте отак. Значить, крокує, і Путіна того ні вус, випереджає його. І Путін: "Заходите, пожалуйста", напевно, каже, "проходите, уважаемый Ильхам". І, і значить, каже, да-да, это мы, мы, я просто два дня назад узнал. Це ми, наше П В О, а точніше уламки ракети, ракета-уламок, збили ваш літак, але ми вибачаємося, і пам'ятаєте, ми вибачалися вже, Путін по три рази сьогодні вибачається, по два щонайменше. Компенсацію, все заплачу, все заплачу. Отут Руслан Айсін для «Настоящего времени» каже, що откат заводських настроєк, як би не плазував Путін, уже, в принципі, нереальний, бо раніше Росія грала на протиріччях між Азербайджаном і Вірменією, а тепер їх нема. І не Путіна того заслуга в цьому, йому навпаки було вигідно, так, коли Карабах і все решта палало там. Що ви бачите за цими клянченнями, вибаченнями? Для чого це Путіну? Просто вийти з міжнародної ізоляції далі, вдавати, що він може повернути вплив у регіоні? Чи може він повернути вплив у регіоні? І для чого Росії? Чи потрібно ще Алієву Росія як така?
Ну, ми, до речі, з колегами Дмитра Левуся, ви знаєте, нещодавно проводили круглий стіл на, на, на тему азербайджано-російських відносин. Там дуже багато, до речі, і азербайджанських експертів, і наші українські виводили наступну формулу, що поступово Росія втрачає важелі впливу, які були зроблені не нею, ну тобто Російською імперією в іншому розливі. Радянський Союз, Російська імперія, Російська недофедерація. Вони створюють зону напруги і її потім експлуатують, допомагають одній стороні, під'южують іншу, потім навпаки, обіцяють, наприклад, допомогти, а потім не допомагають, провокують і спокійно себе почувають, оскільки зони напруження в колишньому Радянському Союзі це, це та зброя, яку імперія завжди використовувала. Там поділили так землю, щоб був постійний конфлікт. Це не тільки російське ноу-хау. Ми маємо і багато прикладів і на земній кулі, але зараз же ми говоримо про Росію. І отут Азербайджан і Вірменія, здавалося, цей конфлікт назавжди. Ну, він десятиліття триває. Тобто він тривав, триватиме і буде тривати, вважалося на Росії. А тут фактично конфлікт вирішився без участі Російської Федерації, що раніше взагалі неможливим було. Да? І Російська Федерація в свій спосіб бандитський робила, що могла. Вбивала громадян Азербайджану, І це, це факт, нещодавно це відбулося. Да? Росія збила літак і дуже довго не вибачалася, їх там нетілі, як завжди. Да? І, звісно, що такого титанічного розколу, який би нам хотілося, його немає ще. Але те, що от, ну, тут, мабуть, про життя людей це не зовсім доречний буде жарт, що, ну, як в старому доброму анекдоті, ложечка то знайшлась, але ж послевкусие осталось, да? І воно буде наростати, оскільки Азербайджан вже розуміє, що треба, з ким треба дружити, з ким не треба дружити. І він цікавий для Туреччини, можливо, там для Китаю, ще для когось. Да? Вже більше гравців на цьому тлі е, дивляться в бік подалі від Москви, оскільки Москва не прогнозована в своїх діях, нинішня Російська Федерація. Раніше розуміла, вони своїх сателітів підтримували і так далі, і так далі. Багато робили поганого, але імітували, що роблять щось гарне. А зараз світ змінився, Росія вже не така сильна. Якщо Путін вибачається, то це, знаєте, як сьогодні з вашим колегою одним говорив, він каже, щось в лісі велике здохло. Я думаю, що з червоної книжки більше ми цієї тварини не побачимо, на превеликий жаль. І це дуже велика тварина насправді. І це дуже гарний дзвіночок насправді. Оскільки Трамп каже, що він лузер, Алієв показує своїм, ну, на словах він же ж не сказав, що ти перхоть, да? А, ну, все так, як і треба, от красиві слова, але ж дії і ставлення зовсім інше. Тому ми зараз є, скажімо так, свідками того, як оця імперія, яка ще існує в голові Путіна, це я маю на увазі Радянський Союз, вона перестає бути Радянським Союзом. Ми перестаємо, Балтія перестала, ну, такі країни, як Вірменія, там, умовно, Азербайджан, да, вони трансформуються, вирішують конфлікти, але вже не, вони руйнують цю картину, яка в голові Путіна знаходиться. І, можливо, тому він виглядає таким собі невпевненим і змушений вибачатися.
І, власне, дійсно, що він кому може зараз запропонувати, якщо, як заявив президент України Володимир Зеленський, і це знає наша розвідка, по-перше, Росія втратила двадцять відсотків своєї нафтопереробки, цифри потребують уточнення конкретного, деталізує Зеленський, але тим не менше. І вже закуповує, що теж підтверджено, бензин з Білорусі. Імпортує і Китаю, і з Білорусі в шість разів за останній місяць збільшили імпорт. І не в Білорусь, а з Білорусі до Росії.
Ну, розумієте, знову ж таки, ми сьогодні на цю тему спілкувалися, що от росіяни дуже ображалися, що їх називали країною бензоколонкою. Ну, ще трошки і перестанемо. Ну, може, і ржавою бензоколонкою, ну, просто по звичці ще будемо називати. А будуть вони їздити на віслюках і на конях, на тройках, на чому вони там ще їздять? На паличках їздять, я бачив, з конячими головами. Ну, в принципі, так, цього і достатньо. Тому що, знову ж таки, розумієте, що відбувається? От Російська Федерація – це великий організм, як на мене. Це не просто Путін, не просто якийсь дядя Ваня на заваленки. Ні, це великий організм, який ізригнув із себе Путіна і поставив його на чолі. Тому вони мають всі страждати, мають пересідати на гужовий транспорт. І вперед. Нічого страшного, вони же ж там... Е- проблема, я не пам'ятаю вже, яка статистика в цифрах, але ж з наявністю туалетів на вулиці, як єдине місце, щоб подумати, у них колосальна, а газифікація так собі, да? Тепер з бензином буде такі проблеми. Головне, щоб нам не заважали робити те, що ми робимо. Я маю на увазі в першу чергу Сполучені Штати. І бажано було б, щоб передали озброєння, яке допоможе цей краник все-таки вже прикрутити.
Чи передадуть це озброєння? Зеленський каже, що він не чув слово «ні» щодо томагавків, коли спілкувався із Трампом. Нагадує, що пропонував це і попередній адміністрації Байдена, але тоді була відмова. Ну там всі на ліфтах ескалації каталися. А тут бачу, що ескалації Трамп не боїться. То наскільки по ваших відчуттях? Я вам сьогодні говорила з Іваном Ступаком, екс-співробітником Служби безпеки України. Пан Іван каже, що п'ять-сім відсотків в нього відчуття, що дадуть томагавки. У мене більше, чесно кажучи, п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім, я би сказала, за те, що це не ні, яке не чув Зеленський, перетвориться в так.
Знаєте, я, мабуть, так вітієвато відповім.
Давай.
Я вважаю, що томагавки вже застосовані, застосовані ефективно в вигляді інформаційної зброї.
Угу.
Це класично, це Трамп. Ох, як дам по ушам. Ви знаєте, от коли тебе чимсь лякають, то воно іноді навіть страшніше, ніж коли вдарять. Хто вдарили і забув, а так от рука коло вуха крутиться, і вдарить чи не вдарить, да? І як тут жити? І до Алієва поїхав, вибачається, ну хто його знає. Ну от така в мене життя, щось непонятне твориться. І Трамп мене не любить. До речі, я повинен сказати, що оця інформаційна зброя – це чи не кульмінація негативного ставлення Трампа на словах до Путіна.
От вона почалася із того, що він агресор, я думаю, що кожен з ваших глядачів пам'ятає. Потім казав, що йому не подобається, потім ще, а потім як вдам зараз по ушам, і сиди, чекай. Це ж очікування, це дуже страшна річ. Про те, чи нададуть фізично, я так розумію, що я відійшов від питання, думав вже взагалі не повертатися, але вже я, знаєте, прагматична людина. Я розумію, що томагавк – це не стріла від лука. Ну, тобі дали стрілу, лука немає, ти пішов, зламав гілку, прив'язав там якусь вірьовочку чи, чи ще щось там, жилку, і давай стрілять куди хочеш. Ні, це ж цілий комплекс. Я не готовий сказати, чи це він, він є морського базування, чи вже є іноземного. Одні кажуть, що ні, другі кажуть, що так. Одні кажуть, військові експерти, що американці нам не зможуть передати, тому що треба все з ужмом передавати, вони нікому це не передають і не продають. Але час плине, і пан Загородній, він мені дуже подобається, в нього оптимізм виглядає трошки по-іншому. Я не часто цитую колег, тому що тут нічого страшного немає. Да? Чи вони мене цитують, це велике питання? Ну, то питання до них. Так от, він сказав, що американці, дуже класна, як на мене, гіпотеза, що американці бачать, що українці вже роблять фламінго і співпрацюють з Європою в тому плані, щоб щось затулити таке, да?
З Європи.
І фламінго чимсь десь схоже, да? Десь краще, десь гірше, ніж томагавк, але ж воно наше, рідне. І воно з гнізда полетить набагато більше, і куди захоче, туди й полетить. І от ті, хто роблять ракети в Америці, сидять з цими томагавками повні руки і думають, тобто, якщо ми їм дамо томагавки, то ми зможемо диктувати порядок денний. А якщо ми ще довше посидимо з цими томагавками в руках, то вони наліплять цих фламінго, пінгвінів і все решта, і все полетить куди захоче. І воно буде дешевше, і воно буде новіше. Чи, чи буде тоді монополія у тих, хто випускає такі чи інші ракети? Оце мені теорія подобається. І тут виникає питання, тут же ж не про доцільність і залякування. Воно є, і воно здійснюється. Але ж Трамп – це про гроші. А оточення Трампа – це теж про гроші. Тому, можливо, цей елемент може бути реалізований стосовно України з, з двох моментів. Щоб заробити, щоб контролювати процес, куди ми б'ємо, тому що вони можуть казати, томагавк не летить в Ново-Огарьово, а фламінго ніхто не забороняє. Да? Тому е, як версія може бути, і вона десь тоді резонує з вашою, що скоріше за все ми можемо отримати. І знов на, е, от, е, крапочка, да, така жирна.
От чому ви більш, скажімо так, прозорливіше, ніж решта, в тому сенсі, що танки нам обіцяли, казали, що ніколи не буде. еф шістнадцять нам обіцяли, казали, що ніколи не буде. Ну, по цій логіці томагавки мають колись з'явитися.
Мають, мають, звісно, так. І вже побачимо їхнє відпрацювання. Дійсно, Тарас Загородній політтехнолог, я, з яким я теж спілкуюся і маю інтерв'ю, так він каже, що це Штати вже <laughs> проситимуть нас, щоб ми взяли томагавки і завітали до їхнього магазинчика, а вони будуть до нашого приходити, як ми експортуємо зброю, ну і та дронова угода, бо направду вони можуть злякатися, що Україна і Європа можуть обійтися і самі. Самі себе захищати, а це ж гроші. Все це те. Я тут теж підтримую цю парадигму абсолютно. Не знаю, як на мене це навіть реалістична оцінка, а не, а не тільки позитивна, так? І Європа, от, наприклад, сьогодні Європейський парламент, хто б міг подумати, резолюцію ухвалив, схвалив, сказав, що треба збивати все, що летить, якщо порушують їхній повітряний простір, і треба гроші вкладати на те, щоб співпрацювати з Україною, щоб вчитися все це збивати, коли воно летить, а не просто дивитися. І це ще не все. Financial Times пише про те, що НАТО, от ця вражеська п'ятдесят, ну, росіян же ж там п'ятдесят членів, а не тридцять два, а стало їх тридцять два з тридцяти за роки повномасштабної війни проти України завдяки великому геополітичному дурачку Путіну, який працює проти себе. І НАТО буде проводити ученіця, все як люблять в Росії, на кордоні з Росією, і розгортати там бойові безпілотники. Також Альянс збирається розташовувати ці ударні дрони уздовж кордону з Росією і зніме всі обмеження для пілотів, дозволяючи відкривати вогонь по російських літаках, якщо ті будуть порушувати повітряний простір НАТО.
Ну, це супер. Головне, щоб, знаєте, це все так прекрасно звучить. Я аж заслухався, ну, і уявив, як самольоти летять і бомбять, і все це все вибухає так красиво. Але ж я хочу дій. Я просто хочу дій, тому що рішення, до речі, вже скільки було дуже таких серйозних заяв і від очільників НАТО, да, одного і іншого.
Я теж.
Подивися, так, ну просто ж молодці, ястреби. А як до діла, так якось то не так летить, то не туди, то, то без заряду, то ще щось. Тому я не хочу розпалювати багаття війни загальносвітового масштабу, але якщо сказали гоп, то, то плигайте. Не треба повторювати тільки ці слова.
Да, абсолютно, я теж хочу дій, тому що, а потім казати, да, а може то дрони не російські, а може то треба розібратися, давайте танкер затримали, потім відпустимо, і він далі попливе, да, як з тим Баракеєм. От Зеленський згадував, спілкуючись з журналістами, каже, класний кейс, затримали танкер, бо з нього могли запускатися якраз дрони по Європі, але потім що? Він взяв і поїхав. І там все, прапор не той, штурман китаєць. Тобто так Росія все прикриває, а з цим треба також боротися, бо це ж частина якраз боротьби з нафтовою галуззю. Ми б'ємо по ен пе зе, затримуйте танкери, які цю нафту возять. Робіть щось, будь ласка.
Або взагалі забороніть їм з точки зору безпеки, не того, що вони нафту возять, а з того, що вони запускають Б П Л А. І все. І тоді, по-перше, Б П Л А будуть менше літати, вони, вони знайдуть, де запускати. Це вже зараз, це вже джин із пляшки вискочив, ми не знаємо, чим це закінчиться. От, але м, словесні оці конструкції, вони мене тішать тільки в той момент, коли я їх чую. А я звик, як кожен українець, бачити в зведеннях Генштабу, да, що де застосували і хто де більше ніколи не повернеться на російську землю. Ну, це нормальний підхід. А так от ми будемо збивати, ах, ах як зіб'ємо. Ну, збийте, подивимося. Нічого страшного не буде насправді.
Нічого не буде. Того, що, як каже той самий Загородній, згаданий нами, в росіян всі червоні лінії зазвичай <laughs> виявляються коричневими. Ми вже по газопереробці б'ємо, от як на Волгоградщині, нафту двадцять відсотків вибили переробки, і нічого нема, бо нічого, все вже було.
Ну так, і знаєте, просто у європейців, це знову ж таки, бачите, я сьогодні такий добрий, я всіх цитую, пан Портніков, якщо не помиляюсь, він сказав, що у європейців є ілюзія, що от до України Путін не застосує тактичну ядерну зброю, що б вона не робила. Ну, вже оці всі лінії стали коричневими, там жовтими, якими завгодно, ну і все вже. Ну, пройшов той момент. А от вони бояться, що якщо вони щось таке зроблять, то до них стосовно обов'язково застосує. І це, мабуть, із-за того, що вони дуже цінують людське життя і комфорт, тому вони собі придумали таку цю баєчку. Ну, це вже я від себе кажу, да? І от вони вважають, що не треба лізти, хай б'ються варвари, умовно. Це вже це цитата від Портнікова, да? Ну, може і такий варіант бути. Але ж є простий закон, якщо війна триває довше, ніж там два-три дні, да? Або більше двох-трьох років, то вона обов'язково, обов'язково розростається. І це я з естонськими колегами нещодавно говорив, що вони це усвідомлюють, прекрасно усвідомлюють, що це може бути і може бути у них, і є переконання з тими, що я спілкуюсь, вони впевнені, що вже йде війна на їхній території, тільки в інформаційному полі, так як у нас починалося і так далі. Да? Якщо перейти в військову логіку, ну, зрозуміло, там європейці скажуть, а ви свого часу, так ви ж учіться на чужих помилках. Так ми теж жили в ілюзіях. Ми жили в ілюзіях того, що не, невигідно на нас нападати, і ще щось. Ну все, ми за ці ілюзії заплатили і платимо. Ну так якщо ви вважаєте, вважаєте, що ви найрозумніші, ну так вчіться ж, вчіться на наших помилках. Але ні, ви хочете своїх. Ну добре. Ну добре, це в лапках, звісно. Тоді то війна прийде до вас.
І ще одна є ілюзія, я думаю, що у багатьох притомних європейців вона зруйнувалася, але я дуже багато раз чув і бачив в конструкціях словесних, що у європейців таке враження тривалий час було і ще досі існує, на превеликий жаль, що ця війна буде тільки в Україні. І все. Вона буде довго, коротко, але буде. Тільки там. А у нас не буде. Все. Вона вже на їхніх територіях.
Да, Зеленський каже, а що якщо ще Путін таки ризикне запустити повну мобілізацію, бо він цього не робить через рейтинги свої трясеться, тому платить за контракти такі шалені гроші, інакше б не платив, то тоді це вже буде означати, що це не для нас мобілізація тих мільйонів, вона для Європи.
Так, і ми бачимо, що зараз і гібридно, і інформаційно готується, ну, скажімо так, підґрунтя до великої війни. І тут питання до наших партнерів, може, все-таки дасте нам можливість і підтримаєте нас в бажанні дати по зубам цій видрі, чи хочете побачити у себе Бучу і інші такі, не дай Бог, моменти. Да? Ну, тому Україна зараз, як Касандра, вона кричить, волає, що просніться і робіть щось. Але ж сплять і не роблять. Або недостатньо роблять, так скажу, бо буде зовсім некоректно. Роблять, але, але замало.
А мають, мають робити. Ну от може Трамп зробить, як то кажуть. Дональд Трамп, значить, зараз біля нього е, високоінтелектуальні обличчя Піта Хегсета, <laughs> міністра війни. Як в Нобелівському, там, в норвезьких е, комітетах кажуть, ну, то перейменував Міністерство оборони на війни, хоч і Нобелівську премію, але це там інше трохи питання. Значить, всі зібрались, Марко Рубіо сидить, всі сидять, говорять про Ізраїль і Газу. Сьогодні вже має там ратифікуватися Ізраїлем, ізраїльським урядом угода про припинення війни, оцей перший етап між Ізраїлем, припинення бойових дій, Хамасом. Всі ніби погодилися на все. Трамп про це ще вчора, Рубіо йому якраз папірець приніс, щоб Трамп перший це опублікував в своїй соцмережі Truth Social. І от зараз Трамп каже, ізраїльська сторона попросила мене виступити в Кнесеті. Це буде перший випадок для президента США. Зараз не можна жити в Газі, але ми зробимо щось таке, де можна буде жити. Вже про Рів'єру не каже, але щось відбудує. Також Трамп сказав, що він про Ізраїль і Палестину, як про дві окремі держави, рішення про дві держави, нічого не думає, в нього немає певної думки. На що погодяться, те я й підтримую, сказав Дональд Фредович. А в нашому Міністерстві закордонних справ сказали про те, що якщо вже Трампа вистачило, значить, на е, Ізраїль і Хамас, що якщо він зміг, та, то то ми, ми тепер е, думаємо, що його має вистачити і на Росію. Україна відзначила зусилля Трампа в угоді щодо Гази, і українська сторона сподівається, що зусиль міжнародної спільноти так само вистачить для примусу держави-агресора Росії до завершення війни проти України та відновлення гарантованого миру та безпеки в Україні, йдеться в заяві Ем Зе Ес України. Детальніше можете подивитися її на сайті. Пане Олеже, ну наскільки дійсно Трампу вдалося, чи це Трампу вдалося, чи насправді цей тритисячорічний конфлікт, як він каже, просто згасне на певний час, як це було останні сімдесят років, і Чи вдасться, чи вистачить йому і на Росію?
Ну, скажімо так, цей регіон, він дуже схожий на бочку з порохом, яка сегментована, і вона періодично горить, вибухає, затухає. Але, знову ж таки, я не є великим спеціалістом в цьому регіоні, тому я скажу такі поверхні оцінки. Мені здається, що просто одна із сторін втратила підтримку, я маю на увазі Хамас, їм, її спонсори, такі як Іран там, і так далі, вони їм зараз не до цього. І Хамас поніс дуже серйозні втрати в військовому вигляді, да? І тому він вимахався, як кажуть боксери. А все-таки на Ізраїль, знову ж таки, суб'єктивна оцінка, можливо, помилкова, здійснюється безпрецедентний тиск зараз з усіх боків, і тому сторони почали вести себе конструктивно. Наскільки це буде тривало і чи не замінять Хамас якась інша організація, яка буде продовжувати цю боротьбу, тому що ну, Хамас має роззброїтися. Ну тут же ж питання, а кому цю зброю віддавати, а який статус матимуть військові, які цю зброю забиратимуть, з яких країн. Ну, дуже багато питань, але це знову ж таки до тих експертів, які глибоко знаходяться в цій темі. Ну, дуже гарно, коли припиняються якісь протистояння. Тут можна тільки поаплодувати, і тоді, можливо, у Трампа буде більше часу і уваги до нашого питання, до вирішення нашого питання.
Але, пане Олеже, він сам каже, Росія, Україна, сім тисяч військових мають завершити, якось це має завершитися. Але як, як? От томагавками в різних сенсах, сильними санкціями, отак має. Як Трамп іще хоче це завершити? Ніяк.
Ну, питання ж тут, воно, мабуть, є очевидним. Зеленський сто п'ятдесят разів повторював на різних майданчиках, що мир через силу. Навіть Трамп говорив про це, мир через силу. Ну, іншого немає. Тобто Росію треба примушувати. Вона так не зупиниться. Вона але не зупиниться. Тому ну, очевидні речі є очевидними для нас, тому що це нам болить. А здалеку, там, з-за прекрасного океану, може, це якось по-іншому виглядає.
Ну, але пора вже отямитись і теж розуміти, що хочеш Нобелівську премію миру, як Зеленський каже, припинить Трамп бойові дії, вогонь, ми його самі номінуємо.
Ну, так без питання. Тут же ж, знаєте, нам же ж, знову ж таки, вибачте, російський фольклор, мабуть, цитую, нам їхати, а не шашечки. Це все, це все, це білий шум, а у нас дійсно трагедія. Тому ми, ми за мир дійсно, більше нас, мабуть, зараз миру ніхто не хоче.
Так.
Зеленський каже, що от коли поїде наша делегація і на загал, та, як ми, як ми діємо в Штати, ми говоримо про посилення систем П П О, закриття нашого неба, про санкції і про мирний трек теж. Ми говоримо, бо це теж потрібно, просто Путіну це не потрібно, і він все це демонструє, він навіть день свого народження збирає генералів, і потім виходить Герасимов, той напівживий, напівмертвий, говорячи про те, що в них там плани на Запоріжжя. Ну, але будемо припиняти.
Ну, та ясно, ну, головне, щоб це була спільна думка наших партнерів. І вона була усвідомлена і підкріплена конкретними рішеннями. Тоді Нобелівську премію хоч завтра можна отримати.
Да, тим часом ми будемо бити, в нас є чіткі плани щодо далекобійних ударів по Росії найближчі місяці, каже Зеленський, казав про це під час спілкування з журналістами і в вечірньому відеозверненні так само. Пане Олеже, дякую вам безмежно сьогодні і завжди за вашу аналітику, за ваші цікаві думки, такі, як ніде не прочитаєш. Спасибі вам і за це також, за ваш час. До наступного тижня. На все добре.
До побачення.
Олег Лісний, політолог, Ірина Узлова, моє ім'я. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Залишайте свої коментарі, лайки і підписуйтеся, будь ласка, на YouTube двадцять четвертий. Також нагадаю, що триває мій збір для спецпідрозділу ГУРМО «Кракен», які допомагають виганяти ворога без всяких політичних вагань і неоднозначностей з нашої землі однозначно, чітко і ефективно. Тож збираємо ми цього разу, дякую вам, що ми вже передали Nissan Navara нашим бійцям. Збираємо тепер на Volkswagen Т п'ять із спеціальним краном-маніпулятором, який дозволяє швидко і потужно вантажити боєкомплект на ці авто. чотириста шістдесят тисяч гривень нам потрібно, і вже більше сімдесяти за пару днів ми зібрали. Давайте рухатися в цьому ж напрямку. А хто рухається з донатами від двохсот гривень, має змогу взяти участь у розіграші шістнадцятого айфону на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Тож, будь ласка, приємно і вам, і нам, і бійцям. Побачимося і переможемо.